І я не розумію одного, чому люди, які їздять в потягах, досі не розуміють, що там поганий зв'язок і ти не зможеш нормально поговорити. Поаплодуйте, хто це знає. Але є люди, які все одно борються з поганим зв'язком. Знаєте, ці супергерої не сплять цілу ніч, чекають, щоб всі позасинали, і тільки тоді починають свою боротьбу. Алло. Алло, Люда. Алло, да, Люда, да, я сіла вже, Люда, да. Да, Люда, уже лежу, кажу я. Та не у кого де? На полицьки вже лежу, да, розстелилася. Да не корова я, Люда! Я вже в поїзді! Люда!